Після початку повномасштабного вторгнення дуже багато українських сімей були розлучені. Мама з дитиною виїхала за кордон, а батько не може виїхати з України навіть для короткого візиту до дитини. Батько може бути взагалі позбавлений будь-якої можливості не те, щоб бачити дитину, а навіть спілкуватися з нею онлайн. Що в цьому випадку робити батькові? Чи може він забрати дитину назад в Україну? Є дуже показова судова справа, яка дає можливість однозначно сказати: так, батько може повернути дитину назад в Україну. Високий суд Ірландії вирішив повернути українську дівчинку додому до її батька. Так, це суд в Ірландії, а не в Україні. Але це не означає, що подібні справи розглядаються лише в іноземних судах за місцем проживання дитини. Абсолютно ні. Є судові справи і в українських судах, незважаючи на те, що діти були за кордоном. Ось, наприклад, в справі, номер якої ви бачите на екрані, дитина була вивезена до Російської Федерації і навіть встигла отримати там громадянство. Але суд в Україні розглянув цю справу і прийняв рішення про негайне повернення дитини в Україну. В цьому ж відео на прикладі рішення суду в Ірландії розглянемо, які є важливі моменти в процесі повернення дитини додому. Мова йде про дівчинку, якій менше 10 років. Існує міф, що дитину після розлучення завжди залишають з мамою, особливо якщо вона маленька і якщо це дівчинка. Але, як бачите, це не так. Є ситуації, коли батько може забрати дитину жити до себе. В цій справі суд врахував думку дитини, яка виявила бажання повернутися до батька. Дівчинка заявила, що в Україні в неї є друзі, вона продовжує з ними спілкуватися по відеозв'язку. В той же час в Ірландії вона не знайшла друзів, не вивчила мову і не бажає там жити. Тобто бажання дитини важливе, і навіть коли їй немає 10 років, суд може врахувати цю думку. І дуже важливо, як довго дитина знаходиться в іншій країні, так як в неї там складається життя. Є міжнародна конвенція про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей. Це дуже важливий документ для справ про повернення дітей в Україну. В цій конвенції вказано, що за загальним правилом дитину повертають додому, якщо пройшло не більше року з моменту її переміщення в іншу країну. Але навіть якщо пройшло більше часу, якщо дитина не прижилася в новому середовищі, суд також приймає рішення про повернення дитини. Дівчинка до того, як мати вивезла її до Ірландії, переважно проживала з батьком. Тому зв'язок дитини і батька був міцним. Крім того, батько зміг надати докази, що він опікувався дитиною раніше і що він може успішно це робити. Тому важливо приймати участь у житті дитини, відвідувати садочок чи школу, супроводжувати дитину до лікаря і так далі. Всі ми знаємо, що з початку повномасштабного вторгнення дитину можна вивезти за кордон без згоди батька. Це зроблено для того, щоб була змога швидко забрати дитину з небезпечної ситуації. Тобто, коли мати вивозила дитину за кордон, вона не порушувала законодавство. Але це не означає, що подальше проживання дитини в іншій країні не порушує права батька, тому що законне вивезення дитини за кордон не є перешкодою для звернення до суду.
Звісно, один з найважливіших моментів – в Україні війна. Дитина може бути тут в небезпеці, тому суд буде приймати до уваги, в якому саме регіоні проживає батько, куди він хоче дитину повернути, чи забезпечене житло електроенергією, водою, можливо, газопостачанням, чи є поруч укриття. Тобто на даний час сама по собі війна не означає, що дитину ні в якому разі не повернуть в Україну, але це означає, що потрібно обґрунтувати необхідність її повернення і показати, що ви зможете тут забезпечити для дитини безпечне середовище, наскільки це можливо. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Якщо вашу дитину вивезли за кордон, ви можете звернутися до суду, українського або іноземного, з вимогою про примусове повернення дитини до України. Звісно, тут потрібно враховувати інтереси і безпеку дитини. Проте, якщо раніше здавалося, що виїзд – це тимчасова необхідність, то зараз вже зрозуміло, що час іде, величезна кількість сімей розлучена і діти роками не бачаться із батьками. І якщо у вашій ситуації дитині насправді погано за кордоном, то варто займатися цим питанням якомога скоріше.